Передмова. В епоху поширення видань із самовдосконалення та поп-психології цілком резонно прозвучить питання, чи має книга «Нові окуляри» хоч якесь значення, і якщо так, то в чому її особливість? Я думаю, цінність цим сторінкам надають два основних фактори, що являють собою суть прикладних принципів однієї з найдинамічніших філософій цього століття, викладених людиною, що пройшла шлях від ідіота, що буквально бурмочить, заплітається мовою, до одного з найхаризматичніших людей у світі. Йдеться, зрозуміло, про філософію анонімних алкоголіків, яка за останні півстоліття докорінно змінила життя більшому числу алкоголіків, ніж, ймовірно, вся разом узята терапія за всю історію лікування алкоголізму. Співдружність А А створена всередині тисяча дев'ятсот тридцятих алкоголіком-стокброкером та алкоголіком-доктором, чиї шляхи зійшлися в Акроні, штат Огайо, пустили коріння по всьому світі і налічує понад мільйон активних учасників тверезих алкоголіків. Тим, що ставить АА на голову вище за інші способи зупинити алкоголізм, є безперечний успіх у прагненні кардинально змінити ставлення алкоголіків до власного світу, тобто надати інше сприйняття навколишньої дійсності. Найважче переборна властивість алкоголізму для алкоголіка і для тих, хто має з ним справу, це конфлікт з тверезою реальністю, де протиріччя зрештою стають нестерпними, а пошуки полегшення завжди закінчуються поверненням людини до алкоголю чи наркотиків. Вчені, які вивчали алкоголіків, стверджують, що їхні пацієнти можуть досягти моменту в тверезості, де вони змушені, змушені пити для того, щоб не збожеволіти. І тоді хімікат полегшення починає створювати очевидну проблему. Тиск ззовні щодо вживання посилюється, а біль та занепокоєння пацієнта починають зростати. Ні тверезість, ні хімічна альтернатива не здатні вирішити цей конфлікт. Такий практично безнадійний стан розуму і тіла відомий як алкоголізм. Воістину загадкове захворювання, коли відмова від алкоголю має незначний, якщо взагалі якийсь ефект, і найчастіше лише збільшує емоційну агонію. Так зване чудо АА у можливості, якщо неухильно дотримуватися його принципів, поступово змінити сприйняття реальності всередині божевільного. Ця мета, що досягається, зрештою відчувати життя на комфортному рівні, досі невідомому людям з таким захворюванням розуму і тіла. А оскільки синдроми тверезого алкоголіка фактично ідентичні синдромам загостреного неврастеніка, ці принципи АА застосовні і до багатьох інших життєвих ситуацій.
Але, як неодноразово наголошується в книзі, ці принципи мають бути використані, а не просто оцінені, проаналізовані чи пасивно прийняті. Людина, яка пояснила свою інтерпретацію та розуміння програми одужання А А на наступних сторінках, так само неординарна, як і описана ним програма. Чак Ч. Замість прозвищ анонімні алкоголіки використовують лише ініціали. Духовний принцип, що дозволяє членам спільноти завжди пам'ятати про неприпустимість самопіднесення за рахунок вчення. Став невтомним активістом А А незабаром після того, як досяг тверезості у тисяча дев'ятсот сорокових. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році він був чоловіком, чия дружина подала на розлучення, батьком, чиї обидва сини дивилися на нього зі страхом та зневагою, бізнесменом, чиї підлеглі заявили йому, що його викинуть у вікно, якщо він знову з'явиться за своїм столом. Коротше кажучи, Чак Че був кінченим невдахою у всіх аспектах свого життя. Сьогодні ця дивовижна людина є практично живою легендою, настільки це можливо досягти в анонімній програмі. З роками він став, мабуть, найбільш відомим, найулюбленішим і справді успішним прикладом втілення в життя принципів АА. І як він сам зрозуміло пояснює, його успіх повністю заснований на тому, чому він навчився в АА і що постійно використовує у своєму житті. Міцний шлюб, що зробив крок за поріг золотої річниці, любов і повагу двох його синів, відхід на пенсію як власник компанії, по суті, що вигнала його тисяча дев'ятсот шостого, тисяча дев'ятсот сорок шостого, це лише поверхневі показники набагато глибших змін, що відбулися в ньому. Виявляй, дізнавайся і позбавляйся. Це стало його основою його філософії, що розвивається. Але на відміну від більшості філософій, напханих хитромудрими фразами і псевдопсихологічними мареннями, в цій книзі описаний прагматичний шлях життя, любові та набуття сенсу існування. Мені пощастило знати Чака протягом багатьох років, і я знаходжу його життєвий приклад набагато привабливішим, ніж усі численні сторінки, як треба, книг, у які я довгі роки занурював свої, свої занепокоєння і занепад. Знайдеться багато хто скаже вам як, і тільки одиниці можуть показати це. Протягом багатьох років я був приголомшений невичерпною енергією та самовідданістю Чака. І що ще разюче в цьому Грубому і меркантильному світі, і про що слід пам'ятати, це абсолютна відсутність будь-якої фінансової компенсації за свою працю. Як він казав, ми, дух... ми робимо це безкорисливо та із задоволенням. Більшості з нас довелося чути промови відомих духовних лідерів, які закликають до такого підходу. Але на практиці це трапляється рідко. Книга «Нові окуляри» при першому прочитанні може здаватися дивною і такою, що не відноситься до якоїсь певної проблеми. Більшість із нас, потребуючи допомоги, намагалися сховатися за тонким шаром цинізму, який ми використовували як рваний плащ для самозахисту. Однак я мав можливість <clears throat> більше чверті століття спостерігати, як ці принципи поступово почали працювати в моєму житті, і я знаю, що багато ще попереду. Я наполегливо прошу вас не потрапити в пастку, яку описав Герберт Спенсер, і яка так часто зводить до нуля наші найкращі зусилля. Є принцип, який є перешкодою для будь-якої інформації, доказом проти всіх аргументів, і який безпомилково утримує людину у вічному невігластві. Цей принцип називається зневага до дослідження. Коротше кажучи, друзі, помилуйте себе. Візьміть те, що вам потрібно зараз, і відкладіть на майбутнє все інше. Дивно, як такий простий підхід може змінити погляд життя. І хіба не для цього ми здобуваємо нові окуляри? Кленсі І. Лос-Анджелес, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік.
Вступ. День, який змінив моє життя, почався, як і решта останніх місяців. Я був п'яний. Через своє пияцтво я примудрився втратити майже все, включаючи сім'ю, свій бізнес та самоповагу. Все, крім свого «я». На диво, навіть лежачи в ліжку на відходняку, тремтячи, покриваючись холодним потом, з порожніми пляшками і сміттям, розкиданим по всьому будинку, я, як і раніше, примудрявся вірити у свою здатність робити все, що захочу, включаючи кинути пити. Я вже багато років періодично відвідував збори АА і навіть примудрився залишатися сухим майже рік. Але, хоча я чудово знав, що багато людей кинули пити і одужували за допомогою товариства, я не знаходив нічого спільного ні з цими людьми, ні з програмою і, відповідно, продовжував пити. Я намагався вирішити, чи справді хочу побачитися з людиною, якій зателефонував учора. Він був відомий у співдружності анонімних алкоголіків усього світу. І моє его підказувало мені, що якщо хтось і може допомогти такій важливій персоні, як я, то це він. Я подзвонив йому і попросив приїхати до мене. Він запропонував мені приїхати до нього, але в моєму стані я й до машини не міг дійти, а сісти за кермо і поготів.
Я й уявити не міг, як багато прошу, і лише через тиждень я дізнався, що за станом здоров'я він рідко їздить кудись сам. Пізніше вранці, після того, як він заблукав і зателефонував, щоб уточнити, куди йому треба їхати, він прибув. Він сів у крісло гойдалку моєї бабусі і проговорив зі мною до пізнього вечора. Після кількох годин я почав відходити від алкоголю, і мене почало трясти так, що я не міг слухати його. Я спитав винно, чи не буде він проти, якщо я вип'ю, щоб вщухло тремтіння, і він сказав мені робити те, що я вважаю за необхідне. Потім ми продовжили розмову. Але те, що змінило моє життя, сталося, коли він йшов. Виходячи за ним, я побачив його, що зігнувся від болю над кухонним прилавком серед мого сміття та порожніх пляшок. Я запитав, чим я можу допомогти, і він сказав, щоб я не хвилювався, що це пройде за кілька хвилин. Незабаром йому полегшало, і він поїхав. Але в ці хвилини на кухні я зрозумів програму анонімних алкоголіків. Ця людина, яка була колись такою ж пиякою, як я, знехтувала своїм комфортом і самопочуттям заради того, щоб поділитися зі мною досвідом, силою та надією. І його єдиною метою було бажання допомогти алкоголіку в біді. Ця людина, яка ніколи не чула про мене, любила мене настільки, що ніякі незручності чи біль не могли утримати її від спроби допомогти мені. І по сьогоднішній день, уже через рік, те диво, яке принесла мені ця людина, диво анонімних алкоголіків, дозволило мені залишатися тверезим з того вечора, коли востаннє випив у нього на очах. Але найголовніше, духовна філософія програми анонімних алкоголіків, уособлена цією людиною, повністю змінила моє ставлення та мій життєвий шлях. Повне прийняття цієї філософії дало мені можливість мати все те, що я завжди шукав у пляшці. Я задоволений. Я задоволений собою і світом, у якому я живу. Людина, яка приїхала до мене, Чак Че. Перша з тих, кого я зустрічав, що дійсно володіла всім тим, що я хотів би мати. Одного разу я спитав його, яка з сотень зроблених за роки записів його промов найкраще демонструє його мислення. Він без затримки відповів, що семінар на чоловічому з'їзді алкоголіків у Пало Месі у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році включає, мабуть, усі його думки про програму анонімних алкоголіків та про програму життя.